Доброго дня всім. У нас сьогодні на такому трошки неплановому ремонті от такий от моніторчик плоский. Medion. Значить, проблема була яка? Він собі працював, працював і почав, почала підсвітка мерехтіти. Поки мерехтіло чуть-чуть, я ще ним користувався, він в мене на тестовому стенді стояв, тому що тут от динамічки є, досить зручно було. Але коли він почав мерехтіти вже дуже часто, я вирішив, що йому пора на пенсію. А потім подумав, все-таки, може, попробую чисто ради цікавості. І паралельно подумав собі відео зняти, оскільки як він мерехтів і е, як я його розбирав, відео, ну так сталося, нема. От, то я вирішив так трошки відновити оце, як воно виглядало, і зняти, от, як воно могло, як воно було. Так, значить, дивіться, оце у нас е, динамічки. Значить, це у нас сама матриця. Значить, я вже її розкрутив, поставив її отак на бік. Значить, що я можу сказати? В принципі, він дуже складно зроблений, незручно. Незручно в якому плані? От, зазвичай от в моніторах тут ззаду просто ви викручуєте два болтика, чотири болтика, там, ну, шурупчика. Ви просто лапку забрали, ви собі от використовуєте його. Тут так нема, тут треба от, от, от. Одне, друге, третє. Тобто, що незручно. Значить, давайте це відкладемо на бік. Значить, так. Надіюсь, матриця ще ціла. Так, ціла. Значить, далі. Вся електроніка містилася от на е, цій підкладці металевій. Ну, це добре, добротна, велика, важка, але вони так зробили, що от всі плати кріпляться до, до цієї підкладки, підсвітка під'єднується сюди-сюди. І виходить така штука, от в інших моніках як там виходило. Ви просто знімаєте кришку, от, допустимо, це кришка. От ви просто знімаєте кришку, і тут стояла окрема платка, е, підкладка така, на ній стояла плата от раз, плата два. От, вони собі тут стояли, от оце сюди, це от, це от сюди. От, і виходило яке? Оце все попідключалося, ви собі спокійно, воно нікуди не ходить, не рухається, воно тут все зафіксоване. В результаті ви собі можете його включати спокійно з відкритою кришкою. Це все зафіксоване, не, не переживаєш, що це десь щось десь підкоротить, підзачепить. І ти собі можеш спокійно міряти, там, коротити, робити, ну, спеціально коротити, я маю на увазі. Робити все, що ти собі хочеш, і без проблем. Тут зараз для того, щоб, от, от, щоб його зараз от включити так, як є, треба сюди ставити підставочку, підкладку якусь діелектрика, сюди ставити діелектрика. Всю цю радість треба якось зафіксувати, чи там на двосторонній скотч або ще щось, щоб воно все не впало, не відвалилось і не наробило біди лиха.
Тому якось, ну, я не привик, це мені аж, ну, надто складно і незручно. Але суть яка? Е, значить, якщо подивитися, ну, давайте перейдемо на трошки більше світла. От, надіюсь, тут додамо ще світла. Значить, дивіться. Якщо брати от на світло, значить, тут нема ніде ніяких прогарів, ніякого нічого пошкоджень якихось, нема потемнінь. Тут також нема ні прогарів, нічого такого, що серйозно. Якщо тут десь в частині є трошки потемнінь, то це просто світло, тінь від світла. Тобто насправді потемнінь ніяких немає. Значить, оскільки в нас іде, оскільки в нас іде проблема з підсвіткою, так, значить, нас цікавить от оцей райончик, так. Значить, тобто ці, ці конденсатори раз, два, три, ну я так умовно. От це те, що йде на виході з нашого блока живлення, і воно має нам, можливо, десь тут щось робити неправильно, робити всю погоду. Конденсатори всі добрі, напруги всі, от як ви бачите, ось тут у нас ідуть зараз. Так, а ну де то воно є? Ось. Бачите, тут у нас всі напруги теж в порядку. Там оце все. Е, зараз, зараз, зараз. Так, де то воно? А, о. Так, значить, як ви бачите, тут п'ять вольт, дванадцять вольт, п'ять вольт на влади, дванадцять вольт йде на живлення нашої підсвітки, на живлення нашого інвертора, сигнал on-off, тобто який включає підсвітку, виключає, ну і brightness, тобто яскравість. Тобто там іде градація від нуля там, до, якщо не помиляюсь, до п'яти вольт. От, якщо п'ять вольт, то темно, якщо нуль, то максимально яскраво. Здається так. Ну, в різних моніторах по-різному, я вже забув, як то тут. Я це робив трошки пізніше, це в мене справа з довгого ящика, от, просто вирішив вже якось завершити. Тобто це діло не от в цій системі. Тобто у нас швидше за все, що якраз е, лампи, тобто підсвітка ламп. Тобто, що ми зараз будемо робити? Значить, зараз ми візьмемо нашу матрицю. Значить, у цій матриці, і будемо її розбирати. Значить, у цій матриці в нас що йде? У нас йде сам бутербродик з, е, там, е, з, є пластик, який розсіюючий, задній е, відбиваючий екран. Ну, там от вся ця система, яка от направляє світло, щоб світло світило от в нас отут, отут, і зараз, отут і, і отут. В торцях цього бутерброда там стоять по дві лампочки, люмінесцентні, маленькі, тоненькі. От, якщо все буде добре, гарно розбереться, то будемо бачити. Нам треба його розібрати, нам потрібно від'єднати зараз акуратно оці платки, скотчем здерти і роз'єднати от оцей шлейфиком з'єднання, розкрити їх. Акуратно Зняти металеву рамочку, зняти е, матрицю, від, від, відсунути на бік і вже безпосередньо забрати звідти, розібрати цей бутербродик, зняти звідти ці лампи по дві штуки на кожен край і е, їх замінити на е, світлодіоди. Я колись пробував міняти на самі лампи, але це, ну, в мене погано вдавалося міняти на нові лампи. От, тому я вирішив міняти на світлодіоди. Колись просто брав світлодіодну стрічку, ставив туди стрічку, таку там, типу, як лампа, підсвітка, тобто яка була. От, потім я вже став мудріший, я знав, що є, ну, комплекти, потім зараз поговоримо про них, і вже почав ставити ці комплекти. Не скажу, що стало дуже капець ліпше світити, навпаки гірше, бо тому що світлодіоди світять, ну, таке собі світло в них. Особливо там є деякі світлодіоди, ну, деякі стрічки на таких світлодіодах, що там віддає різними холодними кольорами, ну, трошки не то. Але, в принципі, якщо монітор вам дорогий, або якщо є резон його міняти, ремонтувати в смислі, то, думаю, вартує. Так що зараз ми візьмемося за це і будемо, дасть Бог, зробимо цю справу. Як я вже казав, в продажі є готові комплекти по заміні ламп підсвітки в такого роду моніторах. Значить, вони складаються з самого, само, самих е, е, полосочок зі світлодіодами і також їхнього контролера. Значить, коштує ця вся радість десь приблизно так само, як оцей от монітор, тільки робочий. Тому купувати от ще один такий комплект, якщо врахувати, що я взагалі хотів викинути, ну, смислу нема. Так, порожній екранчик, то не добре. Тому що, що я зробив? Значить, у мене полишалося багато різних от таких от смужечок зі світлодіодами від попередніх е, ремонтів. Ну, там було більше, але, от, як то кажуть, все, що знайшов. Значить, і суть яка? Тобто нам по довжині їх цілком вистачає. Тобто ми можемо зараз от раз там, допустимо, два. Все. Тобто у нас вже є сімнадцятка точно. На сімнадцятку монітор вже підійде. От, значить, їх там, ну, їх без проблем спаяти між собою, тому що все живлення іде, якщо ви бачите, от, а, не бачите. Значить, отут іде вздовж цілої смужки, йде от, з одного краю е, провідничок, така полосочка, смужечка з крайчику, і з другого крайчику. На одній плюс, на другий мінус. Значить, е, продаються ці стрічки великими-великими такими планочками довгими. Е, там, здається, максимально, отут у нас навіть є, <clears throat> максимально на двадцять сім дюймів. Так, не знаю, чи буде видно.
О, ну, словом, коротше, воно на, на, на двадцять сім дюймів підходить. І ви собі відміряєте, скільки вам треба, і кратно трьом, от бачите, я тут точки клав, щоб правильно собі розмічати. І кратно трьом ви собі від, ну, відрізаєте на цій е, полосочці, відрізаєте, скільки треба вам, по якій довжині, кратно трьом. Чому трьом? Тому що тут по три світлодіоди е, включені послідовно, тобто кожен з них на три вольти, тобто живлення от такої от е, ледовської стрічечки дев'ять вольт, дев'ятивольтове живлення. Тобто, якщо ми візьмемо <clears throat> правильної довжини оці стрічки, які, в принципі, можна спокійно запаяти, просто треба, не забудьмо, і заізолювати. От. Е, закласти їх туди в наш монітор, поставити сюди відповідне живлення, він буде, ну, в теорії має працювати, має світити, і нічого поганого йому не має бути. Головне, якщо у вас буде різний набір, от так як отут, от бачите, тут йдуть е, трошечки різні світлодіодики. Тобто, якщо так от звернути увагу, чисто навіть ззовні, у них тут, ну я не знаю, чи тут буде видно, камера здається, о, бачите? Тобто, чи вони одинаково світять, я не пам'ятаю, то я тільки що от так зараз звернув увагу. Тобто вони швидше за все, що трошки різні, тому треба буде підібрати такі світлодіоди, щоб вони одинаково світили, щоб не було такого, що у вас пів екрана світить одним відтінком кольору, пів екрана іншим відтінком. В плані струму споживання, напевно, що вони будуть, ну, там плюс-мінус такі самі, не думаю, щоб різні, тим більше, що по розміру вони одинакові. От, але звертаємо на це увагу. Тобто зі світлодіодами ми вияснили. <clears throat> Давайте так. Е, оскільки е, сам контролер, е, ну, скажімо так, я не хотів втратитись і на контролер, тому що це, ви знаєте, у нас завжди все йде в експериментах. От, я вирішив, що нічого поганого не станеться, якщо просто взяти звичайний D C D C перетворювач. Ви пам'ятаєте, нам йде дванадцять вольт на вхід, а нам треба дев'ять. Значить, що ми робимо? Беремо D C D C перетворювач. Значить, я взяв от такого роду звичайний D C D C перетворювач, зроблений на, що тут у нас є? L M двадцять п'ять дев'яносто шість S. От така от платка. Тут у нас замість е, цієї платки був багатооборотистий резистор. Ось, замість оцього, оце, цього набору резисторів, що я тут нагромадив, у нас був такий багатооборотистий резистор. Я вже не пам'ятаю, на десять, на десять кілоом, здається, так. Значить, я просто виставив, де у нас іде дев'ять вольт на виході. Заміряв. Оце у нас от іде дев'ять вольт на виході. І потім я е, зменшив до восьми вольт, щоб ми могли регулювати яскравість. От. Вийшла така штука, що у нас от є отакий от набір конденсаторів, тобто з, е, пер, на перший і другий вивід у нас іде вісім і сім кілоома, тут у нас тут два резистори, вже не пам'ятаю, з чого там набрано. І праворуч має бути у нас один і вісім кілоома, тобто два резистори зібрав.
з тих, що були. І в нас ще має бути двісті сімдесят Ом. І ці двісті сімдесят Ом у нас, як ви бачите, запаралелені сюди змінний резистор на десять kiloom. Для того, щоб ми, коли ми оцей резистор, ми ним закорочуємо оцей резистор на двісті сімдесят Ом, то тоді у нас іде максимальна яскравість. Як тільки ми е, даємо на цьому на десять kiloom, регулюємо, щоб він мав десять kiloom, от, е, струм починає протікати сюди, двісті сімдесят Ом це само собою набагато легше струму протікати через нього, ніж через оцей резистор шунтуючий, який на десять kiloom. Тобто у нас схема відновлюється до тої, яка відповідає напрузі дев'ять вольт, і в нас світить на дев'ять вольт. Так, може трошки складно, сумбурно, але думаю собі, що пояснив. Значить, ось оце у нас оця платка. Тобто це у нас світлодіодик, це у нас регулятор, от, на десять kiloom. Це у нас платка сама. Значить, на вході у нас дванадцять вольт. Ось. Це у нас зараз вісім вольт подається на світлодіод. Це у нас дев'ять вольт. Регулятор, тобто цілком нормально регулює. От, бачите, я кручу, як в старих, старезних, добрих моніторчиках, які були у нас років тридцять тому. От. Так що наше завдання зараз, ну, за цю штуку я пояснив, за світлодіоди пояснив, за живлення пояснив. Значить, само собою, що у нас тут ви зразу тільки його включаєте. Ну, так, де наша платка? Значить, само собою, що от в оригінальній платі, ну, скажімо так, справжній платі ремонтного блоку, тут от на неї подається от on-off є, є сигнальчик, ну, ви пам'ятаєте, я показую, є сигнальчик on-off, тобто він вмикає або вимикає підсвітку, є також brightness, тобто, тобто ви з менюшки, все як має бути, як в звичайному стандартному моніторі, по тому, як його задумали на заводі, от, він регулює там яскравість, і вмикається, вимикається. У нас воно буде регулюватися вручну, от, але це навіть у деякій мірі і цікавіше. Зробимо, як то кажуть, як то колись було. От. Так що зараз перше завдання номер один — це є розкрити матрицю, забрати старі, розкрити матрицю, не пошкодивши її, ну, сам, саму матрицю безпосередньо. От. Потім забрати лампочки, зняти, причепити туди наші світлодіодики, зібрати їх, щоб нічого не потріскало, щоб все зайшло, все було добре, не пошкодилося. І потім прикріпити наш е, живлення, наш контролер освітлення. Так що йдемо робити. Відчепив я цю частинку. Я дуже ненавиджу, коли виробники так роблять. Тобто ускладнюють розборку. От коли то все накладуть купу всяких клеїв, купу всього, воно присихає, потім розібрати дуже складно. Ну, можна сказати, що зато так надійніше, міцніше. Ну, як показує практика, інші з простішими з'єднаннями, без всіх цих гіпер-супер-пупер заходів міцності. І працюють нормально. Так само, як оцей. Тільки то, що розібрати їх в рази простіше. Так, від'єднав я тут плівочку. По крайній мірі, здається, що все зняв. Тепер треба це від'єднати. Бачите, от з одного боку класно. Сюди плівку дали, сюди плівку дали. З одного боку класно, з іншого боку гебрано то розбирати. Я не впевнений, наскільки воно сильно допомагає, ну, для міцності, для кращості, для якості. Хоча, як це не парадоксально, оскільки тут нічого не залито лаком, сюди голі контакти, то мені після зборки, напевно, що все одно прийдеться дати туди теж плівку. Так що, коротше, тут, тут я нию, нию, що воно погано, потім собі сам беру і так роблю. От, от вам і парадокс. Значить так, а ну що тут у нас? Так, що тут плівочка не повністю, не повністю, не повністю. Не по-, так, а ну стоять. Так, а ну. Так, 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 так. Так. Що тут ще не пускає? Так, як то кажуть, дітки, будьте обережні. Не повторюйте це вдома. Так, та що з тобою? О, кажу, мені здається, що це вже це занадто. Значить так. Отак от. То вже забагато такого. Значить так. І знімаємо. Це у нас наша матриця. Її було б добре чимось накрити, для того, щоб вона не набирала порохів, щоб з нею нічого не сталося. Значить, це у нас оце, як я його називаю, бутербродик. Це є задня підсвітка. Тобто це тут є розсіювач, тут там, де відбивач ззаду з того боку. От сама скляна панелька, ну як скляна, з оргскла. Так, де я дів наш медіатор? Значить, нам потрібно тепер її теж розібрати. Значить, так, відщелкнув по периметру. Значить, Це відкладаємо у бік. Як ви бачите, у нас купа всякого білого, гарного, красивого. І у нас є ось такі от лампочки, по дві штуки на кожну сторону. Значить, ці лампочки ми зараз забираємо одну і другу. На їхнє місце приклеюємо а, наші світлодіоди і збираємо все у зворотньому порядку. Щоб нам підпаятися, навіть хоч би просто подивитися, і яким відтінком світять наші світлодіоди, нам потрібно взяти щось трошки гостре, під, підшкрабати, як ви бачите, наші контактики. От. Залудити їх, під'єднати сюди два дротики і підключити дев'ять вольт. Будемо, ми будемо бачити, як світить кожна, кожна з цих полосочок. Само собою, що коли у вас є комплект, вам цього всього гемору не потрібно. Там зразу є безпосередньо, а ну, може тут навіть десь. О! Так, а ні, то я зробив. Так, немає. Ну, коротше, зазвичай є вже готові контактні площадки, ви просто до них підпаюєтесь і без всяких оцих. О, ось. Казав, що я десь бачив. От, бачите, от вони. Ось вони є. От оці. Ви до них під'єдналися зразу і не треба це все шкрабати. От. Ну і плюс не треба там підбирати, там вже вони і так всі, само собою, що вкомплектовані. Але, ну, ви зрозуміли суть. Взяв ось таку от полосочку міді. Я її скрутив з трансформатора імпульсного від комп'ютера чи від чого. Ця полоска мідна розділяє первинну і вторинну обмотки у трансформаторах. Ну, от я їх змотував. Пригодилося, як виявилось. Значить, просто відрізав кілька полосочок маленьких, дрібних і припаяв, з'єднав. Перевага яка? Воно тримається купи. Ну, як воно зігнути, то воно зігнеться як сильніше. Але воно пружне, воно тримається, тримає форму. От, потім намастив от, звичайною, е, звичайним лаком маску, масочний лак. От, і от, намастив під ультрафіолет, воно задубіло і супер. Зараз тепер оцю штучку сюди треба буде поприпаювати е, два дротики, сюди два, сюди два, де то вони? Сюди два, просто щоб був вивід, щоб можна було вивести. От, і потім на оцю всю штуку даємо двосторонній скотч і вже будемо клеїти по місцю. Це у нас максимальна яскравість дев'ять вольт, споживання нуль п'ятдесят шість ампер. Робимо так само другу і вперед. Значить, ось приклеєне по всій довжині, гарненько. Тепер треба <coughs> взяти тестер.
Так. І одне на масу, друге на дротик. Один і другий. І перевірити, чи воно ніде не коротить. Так. Та-да! Це у нас підсвітка. Ну, ще не зібрана до кінця, але, по крайній мірі, установлена. Що ж, йдемо збирати і будемо дивитися, як воно. Так, зібрав я нашу матрицю. От, ще треба буде болтики закри-, закрутити, шлейфик з'єднати. Ну і, напевно, все-таки дам туди скотч, просто буду давати не той такий сильно пластмасовий, а просто звичайним каптоновим скотчем. Значить, зараз оце все дозбираю, доскручую. От. Як матрицю будете класти, будьте обережні, щоб матриця сама сіла. І коли рамку одягаєте, то щоб не пошкодити по боках. От, от зараз. Щоб не пошкодити оці шлейфики. Ну і само собою, щоб сама матриця, коли ви її кладете, щоб вона стала рівно е, в свої посадочні місця, щоб коли ви будете одягати цю рамку, щоб ви е, не скололи саму матрицю скляну. Так що що ж, я йду доробляю з'єднання цих всіх штук. Будемо підключати плату, живлення і включати. Значить, плату вже на місці. Закріпив наш ді сі ді сі модуль, вивів звідси, от, вивів звідси це на е, резистор, це на живлення нашої матриці. Так, і закріпив оце все, от бачите, болтиком з гайкою з того боку до самого корпусу. Маса, маса, воно і так на корпусі. Ну що ж, зібрав, підключив. Перше включення. Так, нічого не бабахнуло, не загорілось, це вже добре. Так, але щось світлодіодик перестав світити. А ну? Ні, щось тут не то. Так. І не працює. Спроба номер ще раз. Та-да! Виявилося, я просто знімав живлення на цей ді сі ді сі перетворювач не з того роз'ємчика. Перепаяв його і все запрацювало. Зараз я підключу від комп'ютера шлей, ну, кабельочок і подивимося. Ну що ж, як ви бачите, ось наш Windows, ось наша мишка, клавіатуру я вже зараз не надибаю, бо не надибаю. Так, давайте ще перевіримо нашу зміну яскравості. Ну, як ви бачите, яскравість у нас регулюється. Ось. Так, ну.
Я так взагалі собі дивлюся, що може, може і не треба було ставити цього резисторів цілу купу нагромаджувати, тому що зараз воно шикарно працює якраз на максимальній яскравості. Як зменшити, я так бачу, що й в принципі і нема смислу зменшувати. Ну, хіба може трошки, щоб світлодіодики працювали. Так що, в принципі, ну, наразі експеримент вважаю завершеним. Так, е, зараз я вже потім ще буду це збирати докупи. Може навіть справді там зроблю так, що воно було просто в максимальній яскравості, та все, та хай собі так і буде. От. І на цьому все. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, коментарі, зауваження, пишіть, почитаємо, подивимося, поговоримо. От. А якщо вам це пригодилося, не забуваємо ставити лайки. Якщо вам подобається ця тема, підписуємось. Ну і дуже дякую за увагу. Ну що ж, ось наш апаратик. Слава Богу, все працює, без проблем, без нарікань. Регулятор я таки забрав яскравості, воно зараз в максимальній яскравості. І там ззаду, ось тут, як ви бачите, поставив кніпочку на переривання двісті двадцять. Тому що якщо не виключати двісті двадцять, а просто нажати от тако, він просто світиться. Тобто підсвітка не виключається, бо, як ви пам'ятаєте, у нас там не хитрий правильний контролер, а просто ді сі ді сі перетворювач. Тому, коли я вже завершу роботу, я просто виключаю, і воно отак от виключається. Треба, увімкну, і все працює. Так що на, на цьому, ану, фокусуйся. А, він на цьому погано. На зображенні фокусується погано. Добре, так що на цьому справді все. Так що дякую всім за увагу і гарного дня всім.